Всім привіт! В даному відео поговоримо про сонячні панелі. Розглянемо як ось такі варіанти, так і більш компактні, більш габаритніші. Я розкажу, де дешевше дані панелі купити та які конкретно підійдуть для вас. Мабуть, на даний момент сонячні панелі дуже актуальні, і на ринку є досить великий асортимент як і від потужніших, так і до менш слабших, різних габаритах, різного форм-фактору. І, мабуть, новачку досить складно розібратися, яку сонячну панель придбати йому для тих чи інших пристроїв. Для початку потрібно розуміти, що бувають сонячні панелі як ось ця, які оснащені USB Type-A портами, USB Type-C портами, тобто вони сумарно не видають великий вольтаж і ампераж, тому напряму до цих панелей можна під'єднувати ваші пристрої, наприклад, смартфон, наушники, павербанки і щось інше. А також існують більш потужніші сонячні панелі, для яких вже потрібно власне використовувати або зарядні станції BLUETTI EcoFlow, які можуть конвертувати даний вольтаж і ампераж, тому що якщо ви напряму під'єднаєте, відповідно батарея смартфона або павербанка не витримає, тому що вони зазвичай видають більший вольтаж. Тому це зовсім різні пристрої, якщо компактні варіанти більш адаптовані до власне смартфонів, а власне більші сонячні панелі більш розраховані на накопичення сонячної енергії, а не як в даний приклад безпосередньо зарядки смартфона або павербанка, тобто більш компактних пристроїв. Потужність кожної панелі, звичайно, вимірюється у ватах, і нам потрібно зрозуміти, яка мінімальна потужність панелі дозволить зарядити, для прикладу, нам смартфон, павербанк або інший пристрій. Для прикладу, середньостатистичний смартфон під час зарядки приймає 20 Вт при піковому навантаженні, і під час завершення зарядки потужність, звичайно, зменшується до 5-10 Вт. Тож для того, щоб максимально швидко зарядити наш смартфон від сонця, потрібно, щоб наша сонячна панель видавала мінімум 20 Вт. Тобто це ось таке оптимальне рішення. Якщо сонячна панель буде видавати 10-5 Вт, то тоді це дуже довгий час зарядки і, відповідно, краще все ж більш потужніші панелі розглядати. І ще потрібно врахувати, що сонячні панелі максимально ефективні під час потрапляння сонячного проміння під кутом 90 градусів. Тобто, якщо у нас похмура погода і сонця фактично немає, то тоді з компактних панелей ми взагалі нічого не будемо отримувати. Якщо це, наприклад, 25 ватна, 50 ватна, ми будемо отримувати, мабуть, 5 Вт. Якщо це більш габаритні та потужніші сонячні панелі 100, 200 і вище Вт, то тоді ми можемо при похмурій погоді розраховувати, мабуть, максимум на 10% від заявленої. Тобто в будь-якому випадку нам потрібно орієнтуватися, щоб у нас було доступне сонячне проміння, і тоді ефективність зарядки зростає практично до 100%. І що не менш важливіше, ефективність кожної сонячної панелі безпосередньо залежить від виробника та в загальному від погоди. Якщо на небі присутня невелика димка, відповідно ефективність ще зменшується, і ми отримуємо, мабуть, на 10-15% менше енергії в порівнянні з яскравим сонячним днем, коли немає жодних перешкод. І ще потрібно враховувати, що якщо ви розміщуєте будь-де сонячну панель, потрібно, щоб на неї не створювалося тіні внаслідок посторонніх предметів, тому що Якщо ви, власне, закриваєте дану сонячну панель хоча б трішечки, тобто на 5%, ефективність суттєво зменшується. Вона зменшується не на 5, а приблизно на 20%. Тому потрібно враховувати, що при розташуванні сонячної панелі будь-де потрібно, щоб зовнішні інші посторонні об'єкти не перешкоджували потраплянню світла. Для початку пропоную розпочати з найкомпактніших та найдешевших варіантів, і розпочнемо ми з даних панелей на AliExpress, тому що ось там найдоступніша ціна. І я промоніторив даного виробника, якого я буду на даний момент розглядати, і в Україні ціна становить X3, тобто якщо сонячна панель на AliExpress становить близько 2000 гривень, в Україні вона в районі 6 тисяч гривень. Потрібно пам'ятати, що на даний момент в більшості доставка приходить вчасно, тобто в районі 3 тижнів, тому якщо вам потрібно максимально, максимально зекономити і вам не потрібно отримати панель на даний момент, тоді, звичайно, є сенс розглядати товари на AliExpress. Хоча врахуйте, що будуть проблеми з гарантією і в разі браку потрібно відкривати спір і повертати власні кошти. Але все ж ціна значно дешевша. Мабуть, основний виробник, який продає сонячні панелі на AliExpress, це виробник ALLPOWERS, і наскільки я промоніторив, по-перше, відгуки, по-друге, поглянув огляди, це досить непогані сонячні панелі, враховуючи ціну та заявлені характеристики. Для початку, мабуть, базова модель початкова, яку можна розглядати, це сонячна панель на 21 Вт. Вартість її становить за доставкою приблизно 3000 гривень. Це мега компактна сонячна панель, яка отримала складну конструкцію, її не важко транспортувати, вона не важка, але зважайте на те, що це всього-навсього 21 Вт при ідеальних максимальних умовах. В реальності ви ж отримаєте приблизно 15 Вт, це за умови, що пряме сонячне світло, а якщо взагалі похмура погода, тоді ви не отримаєте і 1 Вт. Тому орієнтуємось на те, що максимальна потужність в даній моделі приблизно 15 Вт. З її плюсів, що вона нереально компактна, її дуже легко транспортувати, вона не важка, її можна брати в похід, це більш похідний варіант, але ми можемо використовувати її в будь-якому випадку. Ну і те, що по вартості вона, в принципі, досить, досить доступна, наскільки це можна порівняти з іншими варіантами і конкурентами. Якщо розглядати інших виробників, є більш дешевші варіанти, але вони менш якісніші, тому все ж краще приглядати до даного виробника. Конкретно дану модель, яку я обрав, вона також оснащена 10-тисячним павербанком вбудованим, тобто, коли ми розміщуємо сонячну панель на сонце, відповідно заряджається вбудований акумулятор. Але наскільки я зрозумів по відгуках, даний акумулятор не такий якісний, тому все ж рекомендую придбати звичайну сонячну панель, яка буде трішечки дешевша, і використовувати будь-який павербанк Xiaomi або інших виробників. Можна просто під'єднати його до панелі і залишити ось там, і він під час потрапляння сонця буде поступово заряджатися. Панель оснащена USB Type-A портами та USB Type-C портом. Тобто ви в будь-який момент зможете підзарядити ваш смартфон, павербанк або інші гаджети. Звичайно, на те, щоб зарядити ваш павербанк ємністю 10 тисяч мА, вам, мабуть, потрібно буде орієнтовно 6-7 годин на прямому сонячному світлі. Тоді даний павербанк зможе на 100% зарядитися.
Наступна сонячна панель від даного виробника на 60 Вт. І вартість її на AliExpress, іменно вартість сонячної панелі близько 107 доларів, але доставка, на жаль, даного виробника близько 70 доларів, не конкретно дану модель. Отож разом виходить близько 180 доларів. І крутою фішкою даної моделі є те, що вона оснащена, окрім того, що USB Type-A портами та USB Type-C портом, а також кабелем MC4, який дозволяє під'єднувати дану сонячну панель до власне зарядних станцій різних, а також об'єднувати декілька сонячних панелей в єдину групу. Даний конектор є ось таким стандартом індустрії, і його використовує практично кожен виробник, і власне і BLUETTI, і EcoFlow також використовують. Отож дану сонячну панель ви можете під'єднати також до зарядних станцій EcoFlow та BLUETTI. Панель на 60 Вт від ALLPOWERS вже не така компактна, тобто вона однозначно не похідний варіант, але її можна легко транспортувати і перемістити з однієї локації в іншу локацію для більшої ефективності. Але в Україні за таку ж саму ціну ми можемо придбати сонячну панель від виробника Flashfish на 50 та 60 Вт. Дана панель на 50 Вт, і вона отримала ось такі габарити, тобто ви приблизно зможете оцінити, що вона теж досить компактна і її нескладно буде транспортувати. Вона, звичайно, розкладається. І тоді ми вже отримуємо ось такі габарити. В принципі, вона досить легенька, мабуть, до кілограма, і її зовсім не важко транспортувати. Модифікація на 50 Вт отримала два USB Type-A порти, а також універсальний ось такий однопіновий роз'єм, який дозволяє під'єднувати дану панель до різних ноутбуків або пристроїв, які потребують ось такі конектори. Якщо ж говорити про 60 ваттну модифікацію, вона вже оснащена одним USB Type-A портом, а також USB Type-C портом і даним однопіновим роз'ємом. Ось ця панель від Flashfish на яскравому сонці без проблем може зарядити ось такий повербанк Baseus на 10 тисяч мА приблизно за 5 годин. А власне смартфон, якщо це пряме сонце, приблизно за 2 години. Особисто я не маю змоги протестувати максимальну потужність, яку вона видає, тому що всі прилади, які я підключав, споживають, мабуть, максимум 25 Вт, а вона по заявлених характеристиках може видавати максимум 50 Вт. Але я думаю, що приблизно при максимальній ефективності вона зможе видати орієнтовно 40 Вт, хоча це теж досить непоганий показник і основні пристрої ми зможемо зарядити. І ще невелике доповнення. Кожна з цих панелей отримала різні ступені захисту від вологи, тому що кожен виробник використовує різні ступені захисту IPX5, IP64, IP67, 68 і інші стандарти. Тому для того, щоб переконатися, чи можна дану панель, наприклад, використовувати під час проливного дощу, краще ознайомлюйтесь детальніше з інформацією на сайті виробників або в мануалах. І переходимо до потужніших сонячних панелей. Дана панель від BLUETTI отримала потужність 120 Вт, і вона справді може швидко зарядити вашу зарядну станцію BLUETTI. Вона отримала, звичайно, складну конструкцію. Для цього нам потрібно від'єднати ось тут спеціальні фіксатори. І дана панель значно габаритніша, і вага її складає близько 4,5 кг. І вона отримала ось таку конструкцію, яка складається в 4 рази. Сонячна панель оснащена на кожному ось такому блоці ніжкою, яка дозволяє обрати певний кут нахилу, щоб нам було зручно її розмістити. Для прикладу, у нас є стандартний кут 45 градусів, це приблизно ось такий. Ось такий кут також можна обрати, і, звичайно, мінімальний кут нахилу — це приблизно ось такий. Ми можемо як дані ніжки використовувати, так і, звичайно, їх не обов'язково використовувати. Ось тут у нас розташований ось такий відсік, в якому ми отримуємо власне доступ до ось цих кабелів, за допомогою яких ми будемо конектити дану сонячну панель власне до зарядної станції BLUETTI або до інших сонячних панелей, тому що ми без проблем можемо об'єднати декілька ось таких панелей і отримати більшу потужність. Відповідно, якщо потужність даної моделі складає 120 Вт, поєднавши дві моделі, отримуємо 240 Вт. Для того, щоб підключити дану сонячну панель до портативної станції BLUETTI, нам потрібно використовувати власне стандартний кабель, який входить ось тут в комплект, і стандартний кабель, який входить в комплект з BLUETTI. Отож, беремо нашу зарядну станцію, кабель, який входить в комплект. Нам, власне, потрібно з'єднати дані конектори, і ось тут є особливість, тому що неправильно з'єднати дані конектори не вийде. Відповідно, ми їх об'єднуємо. І ось це стандартний порт, який використовується практично в кожній зарядній станції. І ось тут станція оснащена відповідно даним роз'ємом. Все, ми підключили нашу сонячну панель до станції BLUETTI. При використанні даного комплекта приблизно за 5 годин ми зможемо повноцінно відновити заряд акумулятора моделі eb55 і отримати повноцінне джерело живлення, яке оснащене, окрім того, що розетками, а також різними портами, безпровідною зарядкою. Воно досить компактне і ви в будь-який момент зможете отримати доступ до енергії. Звичайно, для цього потрібна повноцінна сонячна погода, але ви отримуєте максимально автономне джерело енергії. І, що не менш важливіше, конкретно дана модель оснащена приблизно, мабуть, 5-метровим кабелем, який досить міцний, що дозволить вивести дану сонячну панель туди, куди на неї буде потрапляти максимально багато сонячного світла. В BLUETTI також є змога обрати сонячні панелі потужністю 200 Вт, а також 350 Вт. Все, звичайно, залежить від зарядної станції, яку ви плануєте використовувати з сонячними панелями, тому що, власне, не кожна зарядна станція готова прийняти потужність 350 Вт від сонячної панелі. Тому потрібно обирати, відштовхуючись від вашого бюджету, а також потреб. Для початку обираємо зарядну станцію, а тоді під дану зарядну станцію обираємо оптимальну сонячну панель. Для розуміння, сонячна панель від BLUETTI, вартість її в Україні складає близько 20 тисяч гривень, це потужністю 120 Вт.
200 Вт, приблизна ціна 26 тисяч гривень. Посилання на всі сонячні панелі я залишаю в описі. Звичайно, перші панелі можна придбати в основному тільки на AliExpress по адекватній ціні, а от власне BLUETTI без проблем і Flashfish можна в Україні. Якщо у вас виникають запитання по даних сонячних панелях, обов'язково задавайте їх в коментарях, я постараюся на кожен коментар відповідати. Думаю, після перегляду даного відео ви зможете оприділитися, яка сонячна панель потрібна вам. Якщо обираєте щось з компактних рішень, орієнтуйтесь на мінімальну потужність 25 Вт і вище, тому що менші модифікації будуть практично неефективні. Власне, якщо вам підходить варіант з AliExpress, тоді можна замовити трішечки дешевше і отримати дану сонячну панель за довший проміжок часу, а власне близько місяця. Але все ж можуть бути і затримки в доставці, тому не виключено, що час доставки може збільшуватися. А якщо придбати більш потужнішу сонячну панель в комплексі з зарядною станцією, тоді ми можемо підживити, окрім наших смартфонів, смарт-годинників, інших гаджетів, також ноутбуки. А в деяких випадках, якщо зарядна станція потужніша, це чайник, підключити холодильник або інші прилади. А тож виключно відштовхуємося від наших потреб та бюджету. Дякую за перегляд. В коментарях обов'язково напишіть, на яку тему ви б хотіли побачити наступне відео. Прожимайте лайки, підписуйтеся і до зустрічі.